Життєва річенька тече, летить невпинно час. Схилюсь на таткове плече, душі біль стихне враз. На батьківський поріг ступлю, як до гніздечка птах. Любов і ніжність там знайду у маминих очах. Доля щаслива, ласка і тепло, сонячне дитинство, рідне є гніздо, тато і мама, рідні мої, низько схилюся вам до землі. Доля щаслива, ласка і тепло, сонячне дитинство, рідне є гніздо, тато і мама, рідні мої, низько схилюся вам до землі. Снопи, мов журавлі, летять на скроні світлий шар, та серце мами молоде і татова душа, молитва батьківська свята, синами йде у світ, і донькам серце зігріва, розтопить смутку лід. Доля щаслива, ласка і тепло, сонячне дитинство, рідне є гніздо, тато і мама, рідні мої, низько схилюся вам до землі.